Сьогодні вам на е, прийомі було запитання стосовно людей, які вже перейшли від керуючих управляючих компаній і створили О С Б Б, але вони ще не знають, куди платити, бо е, в системі ВАС вони ще рахуються за управляючими компаніями, а вони вже не хочуть туди платити. Що з такими, скільки таких будинків в Кременчуці і що їм робити?
Ну, на сьогоднішній день така проблема в місті Кременчуці існує. В нас наразі е, налі- налічується тринадцять будинків, які вже створили О С Б Б. Раніше вони обслуговувалися управляючими компаніями, але мешканці прийняли рішення щодо м, самостійного утримання будинку. Е, зібрали е, зібрання співвласників, е, склали відповідний протокол, надіслали його управителю, надіслали його е, компанії, яка е, наразі на сьогоднішній день в місті Кременчуці займається м, розподіленням рахунків, нарахувань за житлово-комунальні послуги, це компанія ВАС. Е, Але е, по цим тринадцяти будинкам є проблеми. Проблеми які? М, Вони всі в юридичній площині. Е, На ствердження управителя або на ствердження е, компанії ВАС є м, е, відповідні або деякі недоліки у складанні протоколів. На їх думку, вони не відповідають е, тим форматам, е, вимогам е, до протоколів, е, які е, передбачені чинним законодавством, і до моменту врегулювання або е, усунення цих помилок е, управляючі компанії мотивують тим, що вони не мають права, скажімо так, е, е, покинути будинок і не продовжувати його обслуговування. Е, Проблема це вирішується е, внесенням змін до відповідного протоколу, як я вже сказав. Е, І сьогодні ми, ну, на сьогоднішній день ми, я думаю, що там найближчим часом відпрацюємо всі питання по там тринадцяти будинкам.